За час, поки Україна перебувала у складі Радянського Союзу, майже кожна з вулиць у Кременчуці була перейменована на честь російських або комуністичних діячів. І лише вже у незалежній Україні почалася боротьба з цими назвами та відродженням українських національних героїв. З дві тисячі двадцять третього року, коли був прийнятий закон про засудження комуністичної ідеології, по всій країні було змінено близько п'ятдесяти одної тисячі назв вулиць. У нашому місті над заміною застарілих табличок з назвами тривалий час працює комунальне госпрозрахункове житлово-експлуатаційне підприємство «Автозаводське».
В місті Кременчуці було змінено сто п'ятдесят назв вулиць і п'ятдесят було уточнено. І відповідно до цього закону про засудження вказано, за чиї кошти повинна виконуватись заміна аншлагів на вулицях. І визначено власники будівель, це якщо приватні домогосподарства, О С Б Б або балансоутримувачі. Тому виконавчий комітет Кременчуцької міської ради відповідно до нашої програми виділяє нам по мірі можливості кошти для того, щоб ми замінювали назву вулиць.
Також кошти на нові аншлаги частково виділяє і соціально відповідальний бізнес. Окрім аншлагів, у Кременчуці на будинках встановлюють спеціальні меморіальні знаки з інформацією про героїв, а на табличках з назвами вулиць зображені ку ар-коди, відсканувавши які можна дізнатися про людину, на честь якої названо вулицю.
Для чого саме потрібні ку ар-коди, відповідаю на ваші питання, саме для того, щоб змінити трохи свідомість наших громадян, саме для того, щоб е, наші громадяни розуміли, на чию честь була змінена та чи інша вулиця, щоб знати ім'я своїх героїв, да, національних героїв, і для того, щоб розуміти, е, краще розуміти свою історію. Тобто це вже ідеологія наша українська, і вона, да, починається з таких маленьких кроків.
Усіх мешканців саме приватних будинків також просять долучитися до ініціативи, надавши можливість та доступ для встановлення аншлагів.
Хочу м, зазначити наступне, щоб мешканці приватного сектору також, також долучилися до цієї всієї роботи, тому що на приватний сектор ми виготовляємо аншлаги, які на початку вулиці, наприкінці вулиці і де є перехрестя. От, щоб давали можливість прикріпити на їх парканах, на їх будинках, якщо він, ну, щоб сприяли нашій роботі.
Роботи триватимуть і надалі. На дві тисячі двадцять п'ятий рік планується заміна ще чотириста шістдесяти шести аншлагів. Це допоможе кременчужанам краще орієнтуватися у районах, знати історію міста та героїв, які поклали життя у російсько-українській війні. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.